Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар, і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя, без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
До речі, якщо ви мене бачите вперше, будь ласочка, не забудьте клікнути на дзвіночок, поставити вподобайку і підписатися. Я щиро вам вдячна, що за минулий рік, коли я повноцінно почала вести YouTube, у нас доєдналося майже 800 нових людей до нашої родини, і я дійсно з вами дуже відверта тут, хоча в своєму особистому житті я більш закрита людина, ніж відкрита. Тому я намагаюся вам показати все, як є насправді, без прикрас. Ви знаєте вже мене, хто зі мною тут, тому підписуйтесь, у нас тут все буде, знаєте, з таким ля-класом, але без прикрас. Привіт, мої любі! Я рада вас вітати і бачити на моєму YouTube каналі уже в новому році. Сьогодні у нас на годиннику 3 січня. І перш за все хочу вас привітати з Новим роком, з усіма новорічними святами, щоб у вас, у вашої сім'ї завжди було здоров'я, знаєте, був цей сімейний затишок, щоб завжди у нас було все класно, на вищому рівні, щоб у нас цей рік нарешті для України був переможний, щоб ми перемогли всю цю нечисть, вигнали з наших земель, щоб всі наші люди, всі хлопці, дівчата, діти, внуки, чоловіки повернулися назад з фронту, щоб всі були живі, здорові. І я вважаю, це бажання просто зараз кожного українця, неважливо, де ви знаходитесь, на території України чи за кордоном, ми всі бажаємо одного – перемоги. І тому цей келих з лати я хочу випити за вас, за ваше здоров'я, бережіть свої сім'ї і за нашу перемогу. Cheers! Кава зранку – це саме те, що мені потрібно.
Дівчата, просто не можу промовчати і не сказати про це, тому що вчора, 2 січня, була просто якась звірська масова атака Росії на Україну, і ви, напевно, бачили всі ці новини. Цей рік, я думаю, теж буде для нас дуже складним, і я сподіваюся і дуже хочу, і єдине бажання моє, щоб була перемога в Україні, щоб, знаєте, кожного ранку не трястися, не писати батькам, де вони, що вони, як вони. І щоб ми змогли спокійно повернутися всі в свою країну, щоб могли провідувати своїх родичів спокійно, без всяких там перешкод. І хочу сказати одне. Ми не повинні здаватися, ми не повинні опускати руки, тому що навіть маленький крок за кроком веде нас до перемоги. І не забувайте донатити. Випили одну каву, задонатьте якихось там 3 долари, 2 долари, 1 долар, 5 гривень, 10. І насправді навіть оці, як ми вважаємо, копійки, вони дуже-дуже допомагають нашій країні. Давайте не забувати про це, і я вважаю, що разом ми дійсно прийдемо до цієї перемоги, і у нас все буде класно, і Україна буде реально самою крутою країною в Європі. Побачите, я в це вірю.
Всім привіт, мої любі! Сьогодні, знаєте, 1 січня, всі нормальні люди відпочивають, доїдають свої <laughs> салати, олів'єшки. А ми що вирішили? А ми вирішили поїхати у сусіднє місто на природу. І буду вам зараз показувати, яка тут краса. Це місто Сапанджа, знаходиться недалеко від Стамбулу. І подивіться просто, яке тут озеро. Тут озеро просто дуже схоже на море.
Перше, що мене здивувало, це те, що в цьому місці дуже-дуже велику дають землю під будівлю будинку свого. Насправді в Стамбулі це дуже велика рідкість, а це прямо, вблизі Стамбулу, <laughs> це дуже-дуже близько. І тут, дивіться, тут, як кажуть турки, арса, тобто це оця земля перед будинком, вона насправді дуже-дуже велика. І це мене здивувало. А ще тут багато будинків з сонячною системою, бачите, беруть енергію від сонця. Це круто. Як вам такий варіант? І тут дуже-дуже тихо. Знаєте, таке враження, що, як знаєте, на дачу приїхала. <laughs> Класно. Ще ви тут можете приїхати поснідати. Дивіться, яка тут гарна місцина. Оце Сапанджа Гелю називається. Це таке дуже-дуже велике озеро без краю. І тут є така невеличка кафешка, куди ви можете приїхати на сніданочок чи просто попити каву, чайок. Дуже класно. Сьогодні 1 січня, але погода у нас така, що можна йти просто без куртки.
Значить так, мої любі, якщо ви хочете реально жити такі, знаєте, як відчайдушні домогосподарки з того самого фільму, я дуже раджу вам приїхати в Сапанджу, тому що тут така собі місцева Вістерія Лейн, де тільки приватні будинки, які дуже гарні, з великими просто якимись територіями, і при цьому, що мене дивує, тут майже ні в кого нема заборів. Це прям дуже максимально дивно, але раджу вам сюди приїхати, тому що тут ще дуже-дуже зелено, як ви бачите. Ух.
Тільки що проходжу повз цієї лодки і дивлюся, а вона просто, знаєте, як затонула. Я кажу своєму нареченому, вона що, без господаря? Може, ми її заберемо? Він каже, ні, напевно, що з господарем. Дивіться, які тут чагарники. Але просто нереальна природа. Мені так подобається тут. Погляньте, ось ці всі будинки, вони всі-всі приватні. Бачите, багатоповерхівок взагалі нема. І деколи є тут такі невеличкі забори, і те вони прозорі, як ви бачите.
Також, як ви бачите, тут є такі парки для дітей, і хочу сказати, що якщо у вас дитина маленька, тут ви можете сортувати сміття. Якщо дитина у вас маленька, то тут саме класно з нею жити, тому що тут, по-перше, дуже класна природа, класні великі вулиці, де ви можете гуляти з колясками, але вже в підростковому віці, коли хочеться на дискотеки, на якісь такі туц-туц-туц, то вже тут дітям буде не цікаво. Чи потрібно буде дитині машина. Майте це на увазі. Що стосується мене, я та людина, котра хоче жити в приватному будинку, і це дійсно факт, незважаючи на те, що зараз я живу в квартирі, я завжди з дитинства мріяла про приватний будинок, тому що в нас є дача, на якій я просто виросла. Я ціле літо була на дачі, гасала там по якимось закоулкам, лазила по деревам. У нас недалеко від Бородянки дача. От. І мені досі хочеться приватний будинок. І як для мене, як для проживання в такому місці, це дуже класно, тому що, по-перше, якщо ви захочете в театр чи на якийсь концерт до Стамбулу дуже близько, це десь година-півтори. А по-друге, ви будете жити в класній місцині, в зеленій місцині, зі свіжим повітрям, біля озера, і будете щасливі в приватному будинку. До речі, а що ви виберете? Приватний будинок чи квартиру? Мені дуже цікаво. Поділіться в коментах. Що, любі мої, тепер ми приїхали на іншу сторону цього озера. І тут, знаєте, такий як міні-центр. Тут вже здають під оренду всі оці бунгало, знаєте, на різні свята ви можете орендувати і прямо навіть з видом на оце прекрасне озеро, яке ви бачите позаду мене. І зараз покажу вам центральну вулицю.
Ну що, мої любі, хочу сказати, що ми вирішили повернутися до Стамбулу швидше, ніж планували, тому що в нас внезапно у квартиранта прорвало трубу і потрібно було контролювати мастера, який це все робить. І що хочу сказати, дуже мені сподобалось місто Сапанджа. Я просто корю себе за те, що 13 років, проживаючи в Стамбулі, і це місто знаходиться біля мене, ну буквально годину на машині, я туди не їздила. Це така, знаєте, одноповерхова Америка. Така собі місцева Вістерія Лейн. Причому там нема абсолютно маленьких будинків. Там реально такі особняки, знаєте, ну реально такі палаци. Звісно, що є якісь старі будівлі, як і всюди, але дуже великий відсоток нових. Я насправді не хотіла дуже вам знімати, точніше, хотіла знімати дуже ці маєтки, але не зробила цього, тому що я побачила, що люди якби такі, знаєте, вони там всі на чилі, на релаксі, і я така з камерою, вони такі на мене: ти що нас знімаєш? Тому я не дуже люблю так, о, знаєте, чіпляти людей, і я познімала тільки те, що якби могла засняти, і навіть коли я на дорозі знімала, проходили турки, вони так дивилися, типу, а що ти тут знімаєш? Цікаво, цікаво. Але мені дуже там сподобалось, дуже крута природа, дуже близько до Стамбулу, і при цьому, при всьому, реально люди дуже класні. Ми декілька разів спілкувалися з різними людьми, тому що ми питали там про дорогу, як куди доїхати, що подивитися. І знаєте, ніхто не агресував, всі завжди зупинялися з посмішкою, просто такі, знаєте, friendly-friendly всі. І це дуже класний показник, тому що в Стамбулі це не завжди так. Це реально це складно визнати, але я вам кажу правду. І, знаєте, нам настільки сподобалося, що ми з нареченим дуже хочемо жити в приватному будинку. Ми ще, правда, не знаємо, в якій квартирі, тому що Туреччина у нас досі під знаком запитання, не дивлячись на те, що він просто дуже любить Туреччину, і я просто дуже люблю Туреччину, і ви знаєте, що я тут вже 13 років. Тобто є моменти, які зв'язані з економічним положенням в країні, і якщо роздивлятися своє життя на майбутнє, ну, не знаю, чи це є хороший варіант. Ми зараз все думаємо, обдумуємо, обмірковуємо, і ми насправді дуже хочемо жити в приватному будинку. Я з дитинства це хочу, тому що Я виросла на дачі недалеко від Бородянки. У нас там саме дачі, там не село, там саме дачний такий, я навіть не знаю, як це називатись, але там нема там, знаєте, корів і тому подібне, кур. Там всі такі теж приїжджають на вихідні. От, і мені дуже подобається цей вайб приватного будинку. І я з дитинства мріяла про такий. І знаєте, ще мене вже здивувало в Сапанджі те, що отакі, знаєте, один вдома. І просто вони настільки здоровенні, ці будинки там були, що мені здається, там живуть, знаєте, як типу одна велика сім'я. Тобто там чиїсь діти одружилися, вони теж там живуть. Ну, тобто там реально 3-4 поверхові будинки. І ми навіть ходили і думали, а скільки тут метрів квадратних, знаєте, типу 400-500, бо ну дуже великі. І це озеро Сапанджі Гьолю, воно просто безкрайне якесь. І там класно приїздити саме взимку в ці бунгало в дерев'яні. Ми хотіли туди теж зайти, але, на жаль, це закрита територія. Ну що? Ну ви розумієте, у мене тут же асистент. Почекайте.
А ми трохи от такі от ось, ми, каже, теж відмічали Новий рік і вітаємо всіх святами. Ти вітаєш всіх святами, Аліса?
Вона вітає вас зі святами. І ми хотіли заїхати на цю закриту територію, але нам не дозволили, так як у нас не було броні оцих бунгало, цих будиночків. Але там просто нереальна краса. Тобто ви можете зняти цей будиночок трошки прямо біля озера, і такий, знаєте, у вас буде вид як на море. І плюс ви можете ще зняти в горах вище, і у вас буде ще оцей горизонт. І там класно, там із каміном, із пічками такими новомодними, знаєте, цими чугунними чорними. Коротше, там реально дуже-дуже класно. І якщо ви такий любитель такий одноповерхової Америки, ви бачили ці будинки, завжди мріяли в таких жити, і у вас зараз є можливість поїхати от в це Сапанджа, в це місто біля Стамбулу. Я просто дуже раджу, вам дуже сподобається, і мені здається, що я б навіть змогла там жити. Отак от, у мене було все на сьогодні. Ставте свої лайки, пишіть коментарі, як ви зустріли Новий рік. Чи все у вас добре, чи все добре з вашою сім'єю. Давайте спілкуватися в коментарях і па-па-па-па, до скорої зустрічі уже дуже-дуже скоро! <laughs>